Так. Дід сходив по хліб. А хліб свіжий чи?
Свіжий.
Дуже смачно на обід. Ну, ми вже поснідали, тепер будемо ждати файний хліб.
Жди.
І це такий файний, тільки порізаний, да?
Да.
Ох, і файний. А наш так багато набрав.
Щоб менше посилала мене.
Ого! Дід, це на цілий місяць набрав. Ох, і хліба в нас. Що ти ще тут узяв? Ага, піжди, піжди. Французьку, це до чого? І європейська лагідна. Ну, це таку я хотіла, мені таку надо. Ну, це мені теж надо, ну це воно не їстівне, це, це нехай по пост. Ого! Це ти таки знайшов цей самий лучший. Самий лучший майонез, да, що щитався колись. Дід таки його знайшов, жайвір цей. Казав, нема, не випускають, ага. А це що в тебе е, цей, як воно називається? Оселедець, да? Оселедець узяв. Ну нічого, будеш їсти. Ого! Оце ти притаскав.
Щоб ти пила, та й не задовбала вона ним.
Вире, варенич. Е, Що це? Варенички. При чому тут варенички?
Откуда я знаю, при чому вареники тут?
<laughs>
Взяв та й пий.
Узяв той пий, щоб ти лопнула, да?
Іди.
<laughs> Дід молодець. Дід, я ж тебе не для того, щоб ти мене учив житті тут. А щоб ти мені тихо, кажу, помогти мені треба, а ти мені учиш політформацію тут читаю.
То я тобі приніс, то тобі ж не вгодиш, як ти.
Так, дід, старайся вгодить, бо санкції наложу.
Стараюсь. Бач, як старав. Старався як.
Так, ну мені оця не треба покамість, да?
Надо.
Французька, це ж, ну, потім я розберуся. Це ось сюди її. Мені зараз треба оця. Не гірка. Щас ми. Коротше, знайшла я в інтернеті, ну, колись, і то в мене, бачу, записаний, де той бумажка ділася, вже не знаю. Записала рецепт якийсь. Ну, як обично ж, пишуть чи розказують, що дуже смачно, корисно. Ну, корисно тим, що там бурячок. От таких два невеличких бурячка, це означає, що воно корисно, да? Ну, як соєдинить туди ще оце є. Ще до неї добавить ще капусти.
Геть.
От мені знак питання тут, як я його буду соєдиняти, як воно буде їстися разом. Як це його? Ну, коротше, коротше, зараз будемо ми його приготуємо і будемо пробувати.
Варений буряк із сирою капустою.
Так, дід, не смійся.
Знаєш, тут людина хвалила, так аж падала назад, що хороший сильно.
Та да.
Ну, це мене спокусило, що тут же ж такі продукти ж хороші.
Та да.
Да.
Главне буряк варений, а капуста сира.
І та тихо. Дід, не перебивай, бо я забудуся, що мені казати.
Ну все, будь.
Ти мене як переб'єш, я зразу, дід, позабуваюся, що я хотіла. Я вже не хочу тепер.
То й слава Богу, що
<laughs> Та тихо, знов забулася. Так, а головне ж тут що? Що сюди треба ще до оцієї смесі оцеї, та яка гірчиця, та ну не перебивай же.
гірчить. А що?
Та що це таке? Дід, по лобі щас получиш.
Мовчу все.
Чого? Надо до оцеї суміші всеї намішати її і вкинуть баночку кукурузи ще туди. Ну, кукуруза, я знаю, вона смачна, її можна й так ложкою поїсти. Ну, якщо я її ще спортю з оцим усім, то я цього не переживу, знаєш, дід. Підеш мені нову кукурузу куплять тоді.
Да, сейчас.
Так, дід, веди себе культурно.
По, повибираєш кукурузу, візьмеш вилку і...
Культурно веди, бо будеш ти вибирати тоді віддільно. Капусту будеш відділяти від буряка і від усього потім.
Да. Та,
Щас я намішаю. Ну, ладно, ну давай мені не...
та мішай.
Ну, ти допомагаєш і ти мені заважаєш. Коротше,
Давай я буду мішати вже.
та підожди. Надо зробити, воно ще ж не на майонезі, воно, ось треба таку чисту ще мисочку, тарілочку чи що-небудь, щоб замішати його, зробити соус спеціальний. От гірчиця туди, уксус у мене є яблучний, туди капнуть, олійки туди.
А гірчиці багато треба сюди.
Воно все за смаком робиться.
Да, то видавлювати.
Так, підожди. Дід, там, дай я бумажку свою діла, там, по-моєму, якась ложечка надо.
Отам не надо, нема.
Ото да, там бумажку щас візьму, підожди, бо ти можеш мені всю, ви- вона хоч і не гірка, но вона сюди вся не піде. Підожди. Кукуруза де моя, ти не пам'ятаєш?
Ні, в веранді мать.
Чого там, я її там ніколи не ставила.
А, ну то то вспоминай.
Так, підожди, підожди, бо я сас усе забудуся, що я хотіла. Я вчора все знала, сьогодні вже не знаю. Так, а ну, ждем. Ж- чекаємо. Так, кукурузка єсть. Хороша кукурузка. Так, відкривається. Е, листочок знайшла. Так, тепер робимо заправку. Сюди я кинула трошки солі, не думаю, може не багато чи забагато. Ну, не знаю, трошки по вкусу все робиться. Д- Олію бери, наливай. Давай, лий сюди мені на ложку. Ти можеш хорошо, щоб... Ні-ні-ні, щоб не мимо. Давай, піжди, може, там це тільки пів ложки ти налив.
То хвата вже повна. Тут десь ти чув, сліпа, повна ложка.
Піжди, ну... д- Так, лучше мовчи. Мимо ж не лий, а тільки в ложку. <laughs> Тут написано дві-три ложки. Ну, давай ще одну, щоб не було мало.
Так, хватить, ти думаєш?
Хватить.
А сюди меду не треба?
Все. Не надо. Сіль, мед, ти чо, перець?
<laughs> Дід, ти, ти як наробив би, то наївся б точно.
То це ж ти меду.
Так. З гірчиці треба ще. А скільки ж та й гірчиці ще треба?
По вкусу.
Ну да, чайну ложку. Ні, давай сюди в цю прямо.
Та дві.
Давай сюди прямо в цю ложку. Тільки хоч не повну, бо ти щас налиєш.
Та вона ж не гірка.
Та хорош.
Та
Хорош, кажу, що ж ти робиш?
оце вона, хорош. Кидай, хвата.
Дід, то ти мені чи собі зробиш цей салат?
Вона ж не гірка.
Ти знаєш,
Розмажеться по всьому тут.
боже, може гіркої кинуть сюди.
Дай я буду.
На, об цей мені. Отак, да, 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 правильно. Бо щось прилипло воно. А ще ж треба цього уксусу кинуть. Та яблучного ж, да, домашнього.
Яблучного кину. Все, забирай.
Так, трошки забрала. Ну, тепер ти колошматю такого. Піожди, а що ж туди ще треба? А, часничку, якщо хто хоче, часничку. Я часничку не можу, ну, ну тро, трошки ось.
Щось воно не розтворяється.
Так, як це воно не розтворяється? Надо гарненько його, щоб... Як це не розтворяється?
Плава наче той по чомусь.
Не то надо. Ти погано, ти не в ту сторону крутиш.
Та я вже в обидві крутив туди й сюди.
Ну, значить, швидше якось крути.
Олії треба ж було не лить поки.
Як це олії не лить, як лить туди олію?
Та воно катається, воно та й катається потім.
Воно несумістимо, ця гірчиця з олією.
Ну да.
Вона, мабуть, не на олії. Боже, що це?
Надо блендером надо було.
Так, та дід, підожди. Підожди, я уксусу добавлю щас. Підожди, сходю за уксусом.
Тихо вже.
А бачиш, бачиш, ти щас з нього майонез зробиш.
Оце воно воно. Воно уксус, давай.
Та щас, підожди, я ж, бо в мене все.
Бистре.
Так, я добавила ось о, цей уксус яблучний, добавила сюди ложку. Не знаю, потім попробуємо, що воно буде за цей.
Щось малувато буде тут на таку миску капусти й буряків.
Ну да, на таку миску е, мало. А що ж туди ще? Давай ще додамо ложку олії. Бо що ж ми чим його помастимо усе? Це щось, може, менше треба було всього. Ну, два ж бурячка взяла невеличких. Ну, не знаю, чуть-чуть капусти.
Ух, значить, хватить.
Що це вони? Ну, на як накалдебенять, а потім ще хочу, щоб хтось повторяв.
Ти ж накалдебенила.
Ну, то я ж повторяю там і пишуть, що сильно смачне, сильно воно на розхват.
Так, все, зараз хватить, давай.
То давай трошки ще олії добавимо, бо буде мало.
Та ж, ну давай.
Коротше, дід, ми щас накуховаримо.
Давай. І ще один зубчик, щоб уже воно таки пахло, то й пахло. Отак. Знайшли часникодавку. Щас ми надаємо.
Ох.
Оце ложкою обгреби отам і все, да. Отакого ложкою. О, і все. Хватить, не треба мені багато. Давай я закину його десь.
Не закину, а положу.
О, ну положила. Так, коротше, мені щось стрьомно воно оце таке все кажеться. Так, усе перемішала, добавила ж таки кукурузу туди. Щось попробувала, щось пече в роті, мабуть, переця. Ну, не знаю. Ну, таке.
Лай.
Ну, його можна, да, їсти. А, ще ж не встигла побігти, треба ж було пучок петрушки сюди покришити. Ну, хай я ще збігаю, бо бачу, що минути вже кінчаються, хватить. Затягувати його не буду. Ну, їсти так можна, якщо сильно голодний. А можна навіть його майонезом, то ще буде добріше. А це хто без майонезу, то це, ну, побачу. Побачу ось. Може, ще й майонезу добавлю, та й будемо їсти. Ну, якось воно поїсться, коротше. Вже на, на, на цього замішали вже, то, коротше, буде їстися. Ну, так, можна їсти, да. Хороша.
Хороша закуска до горілки.
Хороша, да. Дід ще щось і помнить.
А що ж?
Так, ну все, вже в мене минути виходять, я не можу за...
Ну, хорош тоді, закругляйся.
Хорош, усім смачного, да?
Да.
Ну, все.